Отримали новиночку, жіночий лижний одяг від бренду Aldi. Маємо 4 комплекти у лоті і за один комплект 1299 гривень. Загальна вартість усього лоту 5196 гривень. Є варіант меншого розміру, XS куртка та S штані, і три варіанти будуть емочки. Давайте я вам покажу, що ми отримали. Як бачите, є 4 варіанти штанів. Я буду зараз компонувати з куртками, я вам все покажу. І отримали перший раз ось такі штані з такими лямками. Дуже круті, дуже модні, дуже гарні. І класно те, що можна відстібнути і будуть звичайні штани. Тобто це дозволяє, ну, собі там уже варіювати. Під такі чорні штані, тут де куча-куча зіпок. Зараз покажу зразу укріплення. Тут, де у нас ніжки саме можуть тертися, для того, щоб боти не стирали штани швидко. Всередині є те, що в бот вставляється. Є, звичайно ж, застібка, для кого високі боти, наприклад, лижі чи для кріплення сноубордів і так далі. Зручно взуватися буде. Чорна куртка, ось такого плану. Перший раз отримали з пропиточкою, тут типу плащівка, є зіпки, відповідно. Зараз покажу всередині ось цю одненьку. Дивіться, кожна курточка з просиліконенням всередині та додатковою застібкою. Зараз я вам покажу, як це має вигляд. Дивіться. Отак людина застібає. Відповідно, тут у нас одяг, фліска, термобілизна і все, що потрібно. До речі, у нас все є в наявності. І термобілизна, і фліски. Отак людина вдягає, максимально зберігається тепло за рахунок прилягання до тіла. Навіть додаткові затяжки є. Це взагалі вау. Чорні штани можна пропонувати як до цих курточок, так і до ось такої. Подивіться, будь ласка, колір такий більш вишневий, приглушений, дуже гарний. Також всюди зіпки. Кожна курточка має ось такі рукавчики додаткові для пальчика є, як бачите, у нас виріз, щоб було максимально зручно та тепленько. Є штаники ось такі з цими поворозками, а є звичайні чорні, як бачите. Липучками можна затягнути трошечки на талії, щоб максимально сиділо впритул, щоб берегти тепло і щоб сніг не попадав у труси. Далі дивимося. Тут у нас є варіанти, ну кажу так, як є, бо я як була в горах, то я знаю, що це воно таке. Далі є отакий варіант сіреньких, як бачите, дві пари. Ось така пильна троянда, ось такий пудровий колір на зіпці, дуже гарненькі, графітові. Знову ж таки, купа застібок. Ось ідуть ці карманчики, тут ідуть карманчики. Ось тут показую, нема карманчиків, бачите, я вже заговарююсь. Так, у нас є ще варіант ось такої курточки, показую, подивіться, дуже гарні комплекти, добротні, непродуваємі, вони не пропускають вологу ніяку. Капюшончик, зіпки, світловідбиваючі елементи. Тут у нас іде на ручку також все, і, звичайно, всередині все виконано, так як я пояснювала на чорній куртці. Нагадую, 5196 гривень буде за 4 комплекта, 1299 за один. Класна вартість для того, щоб ось такий товар продавати своїм клієнтам і гарно заробляти у сезон. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під відео.